Для чого неможливо обслуговування зброї? Ну, по-перше, потрібні ровні руки. По-друге, потрібен інструмент. Можна взяти ось такий ключ. Якщо це замаленький, можна взяти трішечки більший. Можна додати ще шестигранничків або торксів. Як ви думаєте, за допомогою цього можна нормально зібрати або розібрати зброю? Окрім того, що потрібні ровні руки, потрібен ще відповідний інструмент. У мене це набір від компанії Fix It Stick's, який представляє собою таку невеличку сумочку. Тут знаходиться Т-образний ключ, динамометрична головка, набір біт і ще ось така головка. Отже, що ми маємо? Ми маємо ось такий ключик, з трьох сторін якого можна вставити біту. Посередині знаходиться втулка, за яку зручно тримати та обертати ключ, щоб ніде не перекосити. І динамометрична голівка. Якщо подивитися трішечки ближче на неї, то можна побачити, що максимальне зусилля, з яким можна затягнути, це 65. Для чого взагалі потрібні всі ці зусилля для затягування? Коли встановлюєте оптику, або встановлюєте кронштейн для кріплення оптики, або затягуєте ложові гвинти, потрібно прикладати відповідне зусилля. Якщо зусилля затягування гвинтів буде більше або менше потрібного, то ви не отримаєте того результату, який здатна показати ваша зброя. При встановленні оптичного прицілу зазвичай для кріплення кілець або моноблоку використовується більше зусилля затягування, ніж зусилля, яким безпосередньо фіксується оптика на кронштейні. На сайті компанії Fix It Stick's для найбільш поширених виробників зброї, оптичних прицілів та кронштейнів для оптичних прицілів вказані моменти, з якими потрібно закручувати ті чи інші гвинти. Але, звичайно, кожна людина сама обирає, що їй потрібно. І якщо хтось вважає, що йому не потрібний подібний набір інструментів, то вже його особисті проблеми. Але дуже часто так трапляється, коли людина встановлює оптичний приціл або міняє кронштейн для кріплення оптичного прицілу, і потім дуже дивується, чому вона не отримує гарний результат і чому в неї група на мішені дуже сильно розповзається. А питання в тому, що гвинти, які кріплять або сам кронштейн до гвинтівки, або вже оптичний приціл до кронштейну, можуть бути закручені з меншим або більшим зусиллям. Необхідно пам'ятати, що при встановленні оптичного прицілу необхідно використовувати саме те зусилля, яке наполегливо радить виробник. Бо якщо ви гвинти не дотягнете, то ви отримаєте ненадійне кріплення і приціл або кронштейн може зміщуватися. А якщо ви перетягнете, то ви можете пошкодити або оптичний приціл, або саме кріплення оптичного прицілу. Тому любіть свою зброю і обирайте інструменти для обслуговування своєї зброї правильно. Всім гарного дня!